О, перша сьогоднішня плітка є. Така от гарна. От така. Вона вже там. О, гарна риба. Поки камеру не включив, були такі клювання дебелі, а потім такі потяжки на квіртипі. Видно, що риба, повідець длинний, риба її взяла наживку і сидить на місці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви дивіться, який батон. Дивіться, який. І стоять. Стоять. Дивіться, а? Яка гарна. Тільки закинув, вже є клювання. Давай. Надавлює. Іди сюди. Є. Є, не виходить добра риба. І знову гарна плітка. Дивіться, гарний батончик. Іди сюди. Є рибина. Така не дуже велика. І, як завжди, хтось зателефонував. Таку відпустимо. Друзі, всім привіт! Сьогодні фідерна рибалка. Вирвався так більш-менш повноцінно на риболовлю. В таке одне із диких місць на Пслі. Щоб сюди добратись, мені прийшлось перебрести одну протоку в забродному костюмі, дві протоки в забродах і вийти сюди. Чому обрав таке місце? Одна із причин, сама головна, що тут нема людей. Таке дике місце, важко доступне, і люди просто сюди не дуже ходять. Ходять такі одиниці, як і я, і ті, хто знає це місце. І ось сьогодні така гарна погода.
Надзвичайно красива річка Псел і фідер, і ловля плітки на фідер. Уже я піймав пару штук. Зараз йде клювання. Риба не дає мені настроїть камери. І тому я прийшов, вже піймав 3 чи 4 штучки, і риба клює сьогодні. Ось і тут вже давно йде покльовка, і риба там сидить вже. Ну ось, якось так. Ось клює така пліточка. Сьогодні я не брав багато речей. Ведро з прикормкою, камери, ну, брав з собою вудку ще поплавчану. Думав, може буде клювати на вудку. Дивіться, клювання. О, ще. Та йди сюди. <clears throat> Сход. Гарна риба була. Зійшла. Дивіться, опять клює. О, це наш екземплярчик. <clears throat> Ось така. Та йди сюди вже. Є, але не крупна. Сама така вже батоніста. Тараня пройшла. Десь уже вверх. Такий середній розмір. Або навіть дрібна отака є. Ну, дрібну ми сьогодні будемо випускати. Дрібна нам така не потрібна.
Є. Така от. Ось така непогана пліточка. Вже шершавіє. Це значить, шершавий це самець. Отже, значить, скоро плітка почне нереститься. А за пліткою, значить, піде карась. Так, що по прикормці? Варене пшено. Жовтеньке, видно. І прикормка з магазину «Чорна плітка». Все, більше нічого не треба. Є. Було таке гарне клювання, коли не дибає риба часто, а такі плавні надавлювання. Це така гарна покльовка завжди реалізується і непогана риба клює з такими клюваннями. Ось така пліточка. По наживці сьогодні. Опариш красний білий. Є трошки пуфіків, білі, червоні. Одні якісь з клубникою зі смаком, а білі, навіть не знаю, що то. Якісь теж пуфіки. Воздушне тісто. Треба теж спробувати, бо щось в мене з ними не ладиться. Всі на них ловлять, а я щось не ловлю <laughs> нічого на нього. Третій раз оце купив їх, бо щось скільки не використовував їх на риболовлі, то нічого не клює. На опариша клює, а на ті пуфіки в мене щось нічого не ловиться. І потім викидаю в прикормку. Вони плавають, випливають по течії. Далі, ну таке, коротше, викидаю гроші на вітер. <laughs> Тільки тут гроші на течу.
Є рибинка. Ось така. Ну, в принципі, дуже така стандартна. Та йди вже сюди. Ну, це пліточка добра. Ну, така ось ікряночка. О! Така поначалу якось так дуже-дуже билась. Що не так уж. Ну, така як добра рибина. І клювання в неї було таке хитре, крупне. Ну, така непогана. Пліточка добра. Дивіться, хтось її вже ловив. Десь їй губу відірвали вже колись. І вона ще раз клюнула. Ще не встиг підмотати, як вже диба. Дивіться. Вона вже клює. Це такий повномірний ход тарані по Пслові. Риба масово йде в нерестилище до своєї справи. Тільки кинув, зразу клює, тобто риби йде велика маса, велика плотність риби. Це каже, що розпочався її хід. Який великий. Цього ходу чекають усі рибалки, усі фідерісти. Туди диви, як нахиля. Така ось.
Так. Тут чим круто рибачить, що майже дикі місця, майже нема людей. І ви тільки б чули, я не знаю, передасть камера чи ні, який ще живий ліс. Десь там дятел долбе, десь цвірінькають другі якісь пташки. Чи соловей, чи що воно там чвірінька. Ну, це так круто. Це крута доза релаксу. Сюди можна просто приходити, так втикнув і просто слухати природу. І дивіться, які клювання ще страшні. Та йди вже сюди. Опа. Хтось її їв. Дивіться, який розмір, да? І хтось її ще й сцапав. Десь є якийсь теж добрезний хижак. Це гарне клювання. Як воно не дибає, ото як шалене. А як такі вдумчиві, гарні клювання, то тоді і риба добра. Рибина така. Опа, досить гарна. Дивіться яка. А? Бомба. Опа. <clears throat> Так. Таку відпустимо. Хай пливе. Ух ти. Трошки пішов, підрізав кущики. А тут така клювака вже йде. Іди сюди. Опа, дивіться. Гарна яка.
Ось така ось. Сьогодні <laughs> відчувається ну, якість вудлища. Цьому вудлищу вже майже, та я не знаю, років 15. Ну, дуже старе вудлище. І коли підсікаєш, ну, не завжди чутно, є риба там чи нема. Хоча вага годівниці всього 60 грамів. Отакою от рибачу. Бачите, в неї є такі три ґрунтозацепи. Оці взагалі два такі виражені. Годівниця падає на дно, іми впирається, цими теж двома маленькими. І вона дуже, ну, лучше держить дно, держить течу. Тобто, якщо б у вас було плоске дно обикновенне в годівниці, її б підкатувало б. А тут вона називається вампір. Брав в якомусь магазині, не знаю в якому. Тобто така для течі те, що треба. Впилась, ґрунтозацепи тримають годівничку на місці і її не зносить. Так от, трошки відступив. Якість вудлища. Раніше це одне із перше вудлищ таке, ну, дебеле, коротше, такий, ну, жорсткий коміль. І ось, що, підриваєш кормушку, не сразу чутно, що риба є. Сучасні ж фідера вудлища, вони вже йдуть з гарного карбону, з великою чуйністю. Тобто, якщо я рибачу брейнштормом своїм 390, то я там рибку підірвав, і я чую, що тобто там риба є сразу же. Тут ні. А ось що я ще помітив, що я забув одне кілечко пропустити. І кольця, да? Такі дрібні, маленькі якісь, ну, капець, така снасть, ну, спінінг такий, він нормальний, але видно, чутно, він такий важкий, но чутно, що таке вудлище дуже старе вже, потягане часом. <laughs> І на ньому <laughs> нема даже тесту. Тобто не пишуть тест. Я його тільки що крутив. Написано, що це какой-то Windblend, Feeder 300, Designed in Germany. Все, глаз. Длина 3 метри, тесту нема. Тільки його серійний якийсь номер і все. Ну такий.
Досить незвично рибалити таким вудлищем, коли ти такими вже порибалив. Ну, а я рибалив і дайва, у мене така була досить дороге вудлище. Зараз я рибачу постійно брейнштормом, до цього я рибачив Shimano фідером. Ну, Олівія, вона така була бюджетна на той час, але вона того стоїла. Ну, як ціна, качество, да, вудлища, воно теж чуйне, далекобійне, досить гарно їм кидати важкі ваги годівниць. Тобто така дніпрянська палка для течії. Ну, а тут, звісно, таке. Це як змінити телескопічне карбонове вудлище на бамбукову вудочку. Є рибина. І досить непогана рибка. Оба. Казалось така, що непогана, вона така не дуже і добра. І дивіться, знов бита риба. Тобто десь її хижак дуже часто тут цапає. Ой, гарна яка. Дивіться. Не крупне, але є.
Риба. І знов бита плітка. Отже, друзі, скінчилась моя риболовля. Посидів я з фідерком, помахав. Досить така рибалка активна, темпова, клює бистро, багато. Ось моя кількість риби. Дуже крупної плітки не було, але попадались отакі екземплярчики. Ну, десь грам 300 ще кину і на веса. Не скажу, що була дуже крупна риба. О, точно, в ціль 300 грам. Тобто 300, 200, десь отака от пліточка. Таку кількість піймав, зараз теж її заважу в пакеті, що воно вийшло, там повна риба. Ось так от. Кому сподобалось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, підтримайте канал підписом, лайком, на колокольчик нажміть, щоб не пропускати нові відео. І все, до нових зустрічей. А, ще в описі ссылки на мої соцмережі. Ще в описі є посилання на мої соцмережі Facebook, Instagram. Там такі, ну, фотоотчоти є, фотозвіти, що не попадав в YouTube. Теж заходьте, підписуйтесь. Там теж є цікаве. А рибалка моя отак закінчилась. Зараз заважу рибу, складу, що воно вийшло.
Так, є на нулі. 340. Підійду ближче, щоб вам було видно. 340. Получилось майже не порушити норму вилову. В нас норма вилову на одного чоловіка суточна добова норма 3 кілограми. Ну, у мене 300. Не буду ж викидувати одну рибину якусь, ну, тому що вона мертва. Ну, не порушуйте закон, і все буде добре. Всім пока-пока.